Ну не, ну пожалуйста! Не вызывайте! Нет, нет, нет! Не делайте этого! Не робіть цього! Не робіть цього! Не робіть! Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову в етері. Друзі, як там кажуть на телебаченні, сьогодні, ризикуючи власним життям і здоров'ям, ради вас ми заліземо в підземний колектор річки Дарниця. Ну, принаймні, таку хрень ми знімали 10 років тому з одним журналістами на заводі «Радикал». Ну, завод «Радикал» ви можете подивитися в наших попередніх випусках, ми про нього розповідали детально. Сьогодні ми побачимо одну з головних жертв цього радикалу. Це річка Дарниця. Маленька живописна річка, на якій ще 100 років тому стояли млини, купалися люди, плавала риба, було величезне озеро в районі сучасної Дарницької площі. Сьогодні ця річка забута, закрита в бетон, ще й отруєна. Тобто ще з тих часів у відкладах цієї річки в мулі можуть бути смертельно небезпечні елементи. Ртуть і вся таблиця Менделєєва. Сьогодні ми перевіримо це на власному досвіді, а крім того, подейкують, що є таємні ходи, які ведуть безпосередньо в оцей от монстроподібний житловий комплекс Мегасіті, розташований прямо за моєю спиною. Ми сьогодні проникнемо на територію Мегасіті і проліземо через річку Дарниця. Знаходимося зараз в районі Харківського шосе. Ось вона, річечка Дарниця, закрита під землю, закрита в бетон. Її просто десятиліттями планомірно знищували люди, починаючи з радянських часів, з 30-х років минулого сторіччя, в неї зливали на постійній основі відходи великих промислових підприємств. Так що тут в мулі можуть бути досі і елементи ртутні, та й в принципі вся таблиця Менделєєва. А там зверху, як ні в чому не бувало, знаходиться цей монстроподібний за своїми розмірами житловий комплекс Мегасіті, збудований, до речі, незаконно одразу на двох колекторах. Тут і каналізація фекальна проходить, і поряд підземна річка. До речі, той самий забудовник планував з іншої сторони дороги отуточки будувати ще один житловий комплекс. Я не знаю, як би тут люди взагалі жили, між затиснуті шосе, з іншої сторони отруєною річкою Вонючкою, залізничним вокзалом та ще й опорами ЛЕП. Оцей іл, він отруєний, а ми зараз до нього поліземо. Для того, щоб подолати цю річку, нам знадобиться не звичайні бахіли, як ми носимо ці панчохи. Ми вдягнемо справжній такий презерватив велетенський. Костюм хімзахисту радянського на випадок атомної війни. Тобто, якщо зараз почнеться атомна війна, все-таки, то ми переживемо її в колекторі. Зараз я вдягаю гумовий захисний костюм.
Ми обираємо безпечний діг. Бачите, я вже занурююсь в цей іл. Ми обираємо безпечний діг. Дігерство безпечне.
Все.
Та я намагаюсь вилізти, але воно мене засмоктує. Дивись, я вже по коліно в лайні. Що ви там казали про цей? Що ви там казали про шари? О! Я не знаю, як до нього підійти. Нормально. О! Все. Ура! Уху! Ух! Я врятувався. Коротше, такий... Що відбувається? Людоньки.
Все?
Я не знаю, як звідси вилізти. Це хана. І тут скрізь мул. Це просто метровий, навіть більше шар мулу. І ось портал річки Дарниця. Тут вона уходить, а тут, бачите, мул. Скрізь мул, і він тебе просто засмоктує смертельно. Насмілились ми залізти тільки зараз в нього. Тут поки на вході просто жесть реально. Дивіться, що відбувається. Тут, напевно, хтось колись був, бо видно, якась борозда така проходить. Ну, дедалі, коли заходиш всередину, і ти стає легше. О! Ну? Бля, я зглазив, коротше, провалився вище коліна. Там заходять наші інші члени команди.
Капець.
Загрузаємо просто, от бачите, я стою. Бачите, повністю в ілі. Загруз. Застряг. Можна і не вилізти. А не забуваємо, що мул ще отруйний. Мул отруйний.
Чи отруєний. Ну і так, і так, і так правильно. Олена героїчно просто долає цей страшний, тернистий, мулистий шлях. Вона вперше в житті вдягла цю хімзу, я теж не вдягав років 10, щоб не збрехати. Work and travel. Бачите?
Это капец.
Кисільні ріки, молочні береги.
Где? О, вот.
Давайте рюкзака зараз мені назад.
Ух.
Дивись. Ця букашка маленька, вона, бачите, як стрибає. А я вдвічі важче, і я... О! Ні хрена собі. Я не встиг зняти. Давай ще.
Давай.
Оце річка Дарниця, отруєна смертельними хімозами, наркозами. Ой, нам після Чорнобиля нічого не страшно. Вон, бач, занурюйся як. Ну а що казати про мене? Мені кожний крок дається як нове народження, блін.
Блин, я одной ногой вышла.
Якийсь такий запах цього іла. Що, невже пройшли? Все?
Что все?
Нормік далі?
Ну, пока не так проваливается. Проваливается? Нет.
Ладно. Для того, щоб хоч якось рухатись і зменшити площу навантаження на ілову поверхню, доводиться повзти на колінах. Але якщо зараз десь в якомусь місці іл виявиться не такої консистенції, не настільки товстий, я можу провалитися і відповідно набрати воду сюди. Вище, і тоді, мало того, що я буду мокрий, я взагалі не зможу рухатись, тому що води набереться тут декілька десятків кілограм. І, відповідно, так взагалі можна померти. Але нам, доводиться, тому що інакше рухатись я не можу. Я за своїм центнером живої ваги, чистої, соточка, я не можу інакше рухатись тільки на колінах. Там далі характер тунеля змінюється попереду. Просто, бачите, яка глибина.
Какашками щось пахне. Але я думаю, какашки — це найчистіше, що тут можна знайти.
Какашками?
Найбезпечніше, найекологічніше. Най буде дощ. Нарешті я чую під ногами бетон, а не мул. Довбаний. Трясся його матері.
Ну що, перелізеш?
О, дідько!
Ні, туди.
О, дідько! О. Так. Тут повно всяких хрені, якісь колеса. Так, ну що, йдемо далі, рухаємося.
Ой, а що це таке?
Опа, а ну де? Що там?
Куртка якась.
Погоди, погоди, а ну ти йди назад. Блін, може, це труп? <laughs> Дядьку! Дядьку, ти живий?
Я боюсь.
Це труп.
Не гони.
Визивай копів. Це
А-а-а. Дивись, що тут з нього щось тече.
рука. Вон рука, бачиш, торчить?
Тече. Що це тече з нього?
А, це просто якийсь, блін, балахон набитий.
Точно? Точно? Там нікого нема.
Та тут є хтось, але глибше.
А дивись, сліди зі мною. Там криски і побільше щось.
Тут, бачите, маленька якісь потвори, черепашки.
Так дергаєшся.
Splinter Cell, давай. Що це таке стерчить? Око. Глазне яблуко. Ні, це якийсь шарик. Або яйце. Ми продовжуємо рухатись. За півгодини ми пройшли не більше, ніж 200 метрів десь. Йти дуже важко. Можна впасти, особливо коли щось знімаєш. Ой.
Газить?
Напевно. Бачиш, реально щось.
І запах такий пішов.
Сироводород якийсь.
Фу.
З-під ілу, так? Реально. Бачите, ми пройшли крізь мул і піднімаються гази. Тобто то, що там накопичено. Ну, тут гарна вентиляція. Тому, звичайно, особливо нічого лякатися, але все одно цікавий феномен.
Аромат краще.
Трошки проходиш і одразу за тобою шлейф із газів піднімається. Що тут в ілі відкладено. Смотри, тупо бурлить, прикинь, з-під мулу.
Воняє. Все.
Ну, трошки встиг. І воно час від часу, це як джерела сироводородні прокидаються. Та нічого не воняє, це вже ти шифруєш. Ну, як кажуть, назвався дігером, полізай в говно. Що, воняє? Ну тут, бачиш, такі штуки плавають. Рол. Ну, штиняє добряче. Що ви хотіли?
Що ви хотіли тут?
Я хотіла це.
Тише, тише, тише.
Це що, прокладка?
Ну на.
Тампони Fuck.
Підключки. І от, врешті-решт, ми надибали той самий люк, але він виявився чимось закритий зверху, дуже важким. Зараз будемо думати, як його відкривати. Посадили першу батарею. Коротше, потайний вхід в підвали Мегасіті закритий люком. Зараз нам будемо шукати якісь приладдя, щоб його відкрити. Так, щось ліхтарик не світить. Зараз будемо з допомогою підручних засобів намагатися вскрити ці підвали. Таємні. Страшні підвали Мегасіті.
А, це ти вже такий брудний.
Та я брудний вже як чорт, дивись. Це перша спроба. До речі, я не розумію, чому, але він чомусь не світить. Так, міняти батарею, да?
Да.
Так, зараз ми будемо. Ну, ця дерев'яшка тут вже не потрібна, я думаю. Особливо. Ага, вона.
Вона прив'язана. Ти бачиш, що ти робиш? Кирило, вона прив'язана і треба відв'язати акуратно, обережно.
О! Думаєш?
Ну дивись, ну подивись логічно.
Ну що, дивися.
Там петля.
О!
О!
Тримайте. І арматурку.
<laughs> Тупо одним движением руки.
А там, вон, бачиш, яка є. Який я чистий.
Ти жесть.
О, нормально. <laughs> Бачиш, який цей рычаг розхреначить, що захочеш.
Ну що скажете, Кирило?
Я скажу, що зараз ми стряхнемо це місто. Знаєте, люди, по вулицям ходять такі бабці. Це шведська ходьба, чи як вона називається. А це колекторна ходьба. Паличка в говні. В лайні. Опа! Оп! Оп!
Намагаємося відкрити люк, який веде кудись в підвали. Давай. Стоп, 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 стоп. Стопе.
Вмикай світло.
Вмикать. Де ми?
Ми знаходимось в паркінгу. Я зняла людей.
Що за паркінг?
Блін, тебе на обличчі мул. Тільки що люди приїхали додому, припаркували машину і пішли.
Ми можемо вийти і сказати: добрий вечір, ми з колектора.
Так.
Що це люк? Там річка, ми його відкрили зсередини. Я зайду туди. Так, як і всі. Доброго вечора, ми з колектора. Короче, ми вилізли вот в підвали Мегасіті. Я такой красивый. Нема нікого. Ніхто. Тут такі.
Машини стоять. Людоньки! Ну, коротше, ясно. Вихід на вулицю. Такой простой собі паркінг. Ну, коротше, ясно. Добрий вечір, ми з колектора. Добрий вечір, ми з колектора. З колектора. Ми з колектора. Ні, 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 я не піду, ви що? Я туди. Ну я ні. Ну подивіться на мене, куди я піду? Ну куди я піду? Ви що? Ну ні, ну пожалуйста. Не вызывайте. Нет, нет, нет. Не делайте этого. Не робіть цього, не робіть цього, не робіть цього, будь ласка. Добрий вечір, ми з України. Ну ладно. Коротше, вони якісь неюморні. Коротше, вибігла бабка, почала кричати, що викличе поліція. Я сказав: "Доброго вечора, ми з колектора". Вона сказала: "Брысь отсюда". Я сказав: "Пожалуйста, не надо, куди ж я таки піду?" Вона сказала: "Викличе поліцію".
І куди діла?
Несправедливо. Побіжала наверх.
Побіжала, да?
Да.
Бідна.
Побачили нарешті вулицю, людей. От річка Дарниця тут виходить на поверхню. Ми нарешті вилізли. Ну, загальний стан речей видно по моєму годиннику. До речі, цей годинник Casio G-Shock мені подарував 10 років тому особисто Дмитрій Громов. Сталкер, дігер, оператор Суперсуса і просто хороший чоловік. Оце все. Я навколішки місив просто от собою фактично. Бачите? 2 години до комендантського часу ми вилізли.
Як криса.
Все. Останні секунди перед свободою. Давай. Ще тронько.
Блін, жалко.
Ще тронько. Ну, може, потім їх або стираєш, або викинеш, як я. О, все, да, зараз би бахнуть, да? Ми то ЗОЖ. Ну все, як враження від говноречки.
Я в захваті.
О! А я в захваті муловому. <laughs> Я зараз виберу з цього лайна.
Добрий вечір, ми з колектора. Добрий вечір, ми з колектора.
Не висовується, не висовується. Фу, перестань.
Тримайте, дядько. Ну що ж, ми на свободі. Ці почуття передати словами просто неможливо. Ми вборсалися в радіоактивній, забрудненій ртуттю мулі. Нюхали пари какашек, перепрошую. Але це зараз щось просто поза вимірами реальності. Такі відчуття можуть дати просто такий от шалений контраст. Через це ми і лазимо в ці от дірки. Підписуйтесь, буде більше дірок підземних, каналізацій, ще більше трешу, ще більше мулу, ще більш цікавіше. Штрикайте лайчик, колокольчик, підписуйтесь на канал, засилайте донат. З вами був особисто Степанець. Зустрінемося на нових відео. Що, оце отаке. Зараз насмотайте, це вести додому в такому от стані.